Доброго дня, Василь Гаврилович Левицький, директор Д П «Лівон ОС» в Седневі. Нас перед Седневом зустрічає давня історія, кургани і сучасність, ваше підприємство. Василь Гаврилович, як з'явилося це підприємство в Седневі? Як іде сьогодні ваша, ваше життя з тією історією, коли виникло це підприємство? Будь ласка.
Ну, історія виникнення цього підприємства з д- е, з дев'яносто дев'ятого року. Е, Як тут е, прийшли до того, щоб збудувати це підприємство? Ну, ініціатором був е, генеральний директор Чернігівеліткартоплі Колонтай Григорій Миколайович. У нас в Чернігові був крахмальний цех, де ми переробляли картоплю, робили модифіковані крахмали. І він е, на протязі трьох ро- трьох років, з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік, все їздив до нас і просив: зробіть крахмальний цех чи завод на нашій території. Е, Рядом у нас ферма, ми вирощуємо картоплі, багато картоплі гниє, то було б краще, щоб переробити і потім е, відходи скормити. Ну, м, це було непросте рішення. Ну, в дев'яносто дев'ятому році все-таки е, я рішився на те, щоб почати будівництво. Е, На початку це е, кра- е, цеху сирого крахмалу. Якраз дев'яносто дев'ятий рік пам'ятний тим, що в дев'яносто восьмому році е, дефолт в Росії був, який потягнув падіння і української гривні. Е, з- Багато людей, які були на заробітках в Росії, залишились без роботи. Е, Значить, і е, коли ми почали будівництво, е, проблеми з будівельниками не було. У нас працювало три бригади. І дев'яносто дев'ятий рік пам'ятний тим, що не було, не було урожаю картоплі і практично не було на чому робити, тому ми м, займалися тільки будівництвом. В планах було збудувати е, цех крахмальний, а на відходах робити е, м, кормові дріжджі на, на клітинному соці. І, виходячи з цього, е, про- проєктувались будівлі. Ну, м, авторами цієї технології був Білоруський інститут е, мікробіології. Нам потім прийшлось відказатися від цієї ідеї, тому що ми не знайшли підтримки е, в мі- е, в місцевих органах.
Ну і в дев'яносто дев'ятому році ми основний корпус збудували, а потім у двохтисячному вже почали робити сирий крахмал, який сушили в Чернігові. Потім прийшла думка, що все-таки треба робити це в Седневі, тому була збудована в двохтисячному, дві тисячі першому році була збудована котельна. Значить, і вже в дві тисячі першому році ми почали випускати сухий крахмал в Седневі. Ну, як завжди, ви знаєте, український менталітет, він дуже, ну як сказати, дуже недержавницький. Ті обіцянки, які нам давав Колонтай Григорій Миколайович, від них він відказався. Не захотів він забирати в нас відходи, відходи від виробництва, не захотів поставляти картоплю. Ну, основна проблема, це, ну я так пояснюю, це українська жаба. Це то, що робить нас недержавницькою, недержавницькою нацією. Ну, ми самотужки все-таки викручувались з цього. І ми виробляли модифікований крахмал для кондитерської промисловості. Він з тої картоплі, яку нам поставляли фермери, не дуже хорошої якості получався. Ми дев'ять років бились над його, для того, щоб його вдосконалити, поки в кінці кінців не вияснили, що краще це робити з деяких сортів картоплі. І в дві тисячі п'ятому році ми пішли в сільське господарство вирощувати картоплю для, для нас власних потреб, щоб робити якісніший крахмал. Ну, з дві тисячі п'ятого року ми в сільському господарстві, е, значить, перероб, е, робимо картопляний крахмал, модифікований крахмал для кондитерської промисловості, е, клеї для інших видів промисловості. Значить, і з дві тисячі дев'ятого року ми пробуємо одержувати бобові пюре. Починали ми з картопляних пюре. Ну, наша, наше пюре не дуже конкурентне було порівняно з білоруським і російським, тому що там вирощування картоплі дотується державою. У нас же ж все на власний страх і риск. Тому ми три роки поробили з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, поробили картопляне пюре, потім відказалися і перейшли з вісімнадцятого року на бобові пюре. Перше ми освоїли горохове пюре, значить, потім нутове, чечевічне. Давалося це нам непросто, тому що Е, Технологія не дуже додумана була наукою, тому нам приходилося експериментувати власними силами. Е, І в результаті на сьогоднішній день е, ми після е, деяких реконструкцій е, вийшли на потужність е, по картоплі е, десь двісті тонн на добу переробляти можемо. Ну, ми практично працюємо тільки в дві зміни. І, і, і робимо бобові пюре. З бобових пюре е, робляться е, супи під торговою маркою Street Soup, які сьогодні, е, крім внутрішнього ринку, відправляються і в шістнадцять е, країн світу. Ну, працює в нас е, в середньому вісімдесят чоловік в сезон, штатна кількість сорок шість. Е, Значить, е, більш серйозніше стали ми займатися сільським господарством. Бачимо, що там дуже багато білих п'ятин, які нам приходиться вирішувати. Ну, отакі наші досягнення.
Василь Гаврилович, у дві тисячі восьмому році, якщо правильно я кажу, ви поправите, у вас, наче зернові дали найвисокий результат – шістдесят центнерів з гектару.
шістдесят, шістдесят вісім.
шістдесят вісім.
шістдесят вісім. Да, це було у нас, е, був сорт комплімент, німецький сорт. Е, Значить, ми по картоплі його посіяли. М, Він дав такий врожай. Якраз була е, річниця, е, ю- юбілей, юбілей Чернігівського району. Да, і ми тоді в числі кращих були.
Громко так заявили трудовим досягненням.
Да.
Василь Гаврилович, я бачу у вас за спиною і відповідні відзнаки, ось дипломи. За цей час ну, роботи дехто відзначав вашу ну, продукцію десь на якихось конкурсах чи інших.
Ну, ми е, на обласних конкурсах ми е, отримували м, премії. Е, Значить, і в нас е, е, якість нашого крахмалу, я не побоюсь сказати, е, все-таки найкраща на Україні, хоча багато хто цим хвалиться. Ну, це завдяки тому, о, що ми використовуємо е, седнівську воду із глибоководної ск- скважини глибиною шістсот шістдесят метрів. А вода ця дуже, дуже добре підходить для крахмального виробництва. Е, е, Клейстер картопляного, картопляний клейстер, ця цінність клейстеру іменно високої в'язкості. Так, картопляний крахма, клейстер, він саме має саме високу в'язкість. Но вороги цього, цієї в'язкості – кальцій і магній, які є в звичайній воді. Наприклад, наша скважина глибиною сто двадцять п'ять метрів має жорсткість води шість-сім міліграм еквівалентів в літрі. В то время як Седнівська, ця глибоководна скважина, має жорсткість нуль п'ятнадцять — нуль два міліграм еквівалента. Тобто ця вода, навіть ми в своїх лабораторних умовах перевіряємо в'язкість, в'язкість клейстеру порівняльно, то із-за того, що наша вода, ну, м'якою водою ми промиваємо крахмал, де, де мало солей кальція і магнія, то в'язкость відрізняється чуть ли не в три рази.
Василь Гаврилович, до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли ви, як ото в, в народі кажуть, вже прикипіли до Седнєва, до цих земель, Седнів в вашій долі колись зустрічався до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року? Чи ви тільки ось з того часу?
Ні, ні, не зустрічався, я тільки проїздом, проїздом проїжджав через Седнів.
Що на сьогодні? От крім трудових справ, все ж таки є щось там ліричне таке, що ви, ви живете і працюєте, ну, от я так кажу, слова разом, і живете і працюєте тут, на підприємстві, в такому містечку, де туристи їдуть, дивляться красу і все інше. Що у вас, які відчуття по цьому?
Ну, я більше всього контактую з седнівськими людьми. І от у нас вже зібрався такий костяк, колектив такий, де люди дуже добросовісні. Ті, хто там не зовсім гарно себе вів, вони від нас пішли, а залишився, залишились люди, які люблять труд, які переживають за підприємство. Я їм стараюсь платити тим же. І вважаю, що ті люди, які в нас працюють, ну, може, Седнів може ними гордитися, бо тому що особливо жінками. Я от чим старше стаю, тим більше убіждаюсь в тому, що основне багатство України – це земля і жінки. І мене завжди мучить одне, ну, ці два питання. Чому ми не такі багаті на такій багатій землі? І чого стільки наших жінок нещасливих? Та я з своєї сторони хочу зробити, щоб наші жінки були щасливішими, Тому що на жінках тримається світ.
Тобто у вас відповідь дуже така от, е, дуже така людяна. Тобто ви могли б зараз пофілософствувати про історію, про пам'ятки, але ви сказали про те, що е, все ж таки от для вас найголовніше – це седнівські люди. І, до речі, та ось така оцінка – це вперше, що дійсно в такому гарному місці є і гарні люди, з якими можна працювати.
Да, да.
Василь Гаврилович, добра, здоров'я вам.
Дякую взаємно.
Street Soup – це бренд, народжений в Україні у Чернігові. Бренд народився у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми винайшли супи заново. На своїх полях ми вирощуємо горох, збираємо врожай у червні, лущимо і варимо. Потім сушимо і отримуємо бобові пластівці, в які додаємо натуральні спеції і сіль. Рецепти розробляємо самостійно та залучаємо до співпраці кращих шефів України. Street Soup – це про смак, про натуральність. Це ваш суп у стакані, як дома, який завжди з собою. У дорозі, в офісі, в літаку, у поході. Ми розробляємо натуральні супи миттєвого приготування з бобових. Ми виробляємо супи з гороху, нуту та сочевиці, тільки з натуральних інгредієнтів. Бобові – це безцінне джерело рослинного білку. Ми довели, що швидка їжа може бути корисною і смачною. І кожен день доводимо це своїми продуктами. Наша команда – наш найцінніший ресурс. Усі колеги люблять свою справу і розуміють місію, яку вони несуть. Зараз супи продаються у більш ніж шістнадцяти країнах світу. Ми постійно розширюємо географію присутності нашого бренду у світі. Гороховий, грибний, томатний, сочевиці, нутовий, шпинатний. Суп дня на кожен день тижня. Просто відкрийте стакан та додайте кип'яченої води. Наша мрія, щоб наші супи продавалися у всьому світі, щоб кожна людина могла їсти натуральну, корисну їжу, зроблену в Україні.
Дочірнє підприємство «Левона С» знаходиться у Седневі Чернігівського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тут розпочали будівництво переробного заводу. Спершу планувався лише цех мокрого крохмалю, адже основне виробництво було в Чернігові. Та потім ситуація змінилася, і зараз цей завод, як з гордістю про нього каже керівник підприємства, має всі ознаки заводу. Є тут і своя котельня, і своя підстанція. Спочатку виробляли картопляний крохмаль, потім модифікований, желюючий декстрин, деякі інші види.
Основний корпус побудували за півроку.
Якраз була тоді ситуація в дев'яносто восьмому році, дефолт в Росії, потім і обвал гривні, значить, і, а ми випускали це желюючий крахмал для кондитерської промисловості. І у нас з'явився серйозний покупець, нинішній Рошен, тоді він називався Укрпромінвест, і він нас на весь рік брав там по, по двадцять тонн цього крахмалу. Значить, і ми так фінансово трошки ж піднялися, і ми всі ці гроші, які заробляли, вклали в будівництво.
У дві тисячі першому підприємство відвідали шведи і були дуже здивовані, як можна було так швидко налагодити подібне виробництво, та ще й повністю власним коштом. І хоч бачили, що обладнання не дуже сучасне, темпи розвитку Левони С їх вразили.
Там були ще харківчани, які, які хотіли до нас вступити в долю, і коли вони, ну, там вирішили підсміюватися, ну, хіба завод то непоганий, а обладнання вчорашній день. То коли швед це почув, він і каже, на хорошому обладнанні любий дурак зможе зробити якісне, якісну продукцію, а ви зробіть на цьому, і ми вас заповажаємо.
У дві тисячі п'ятому році Василю Левицькому довелося стати не лише переробником, а й аграрієм. Для того, щоб отримувати желюючий крохмаль високої якості, став вирощувати сорти картоплі, які найбільше для цього підходять. Землі, каже, дісталися дуже бідні, та вміти господарювати потрібно й на таких.
В основному витримуємо технології, оремо тільки під картоплю, а для остальних культур ми тільки дискування. Рослинні рештки, які там вирощуються на землі, залишаються, ми нікуди їх не вдаляємо, з тим, щоб підняти родючість ґрунтів, змінити структуру ґрунту, тому що деякі поля були чисті піски.
Щоб отримувати більші прибутки, продукцію треба максимально переробляти, адже продавати просто сировину невигідно, каже Василь Левицький. Тим більше, останніми роками дорожчають і пально-мастильні матеріали, і добрива, і засоби захисту. Минулого року підприємство витратило на сільське господарство сімнадцять мільйонів гривень, третину з них на картоплю.
Картопля дуже затратна культура. І от сьогодні багато фермерів зменшують площі, а багато хто навіть відказується від картоплі, тому що на продовольчу картоплю, ну, реальної ціни нема. Тому важко зводити кінці з кінцями. Ну, ми стараємося переробляти цю картоплю, щоб по дешевим цінам не продавати.
Тож у дві тисячі дев'ятому році, за словами пана Василя, життя змусило змонтувати на підприємстві лінію з виробництва картопляного пюре.
Спочатку на газу, та через його дорожнечу собівартість продукту була дуже висока, тому лінію довелося зупинити. Проте згодом вирішили перейти на альтернативне паливо – дрова. Із дві тисячі п'ятнадцятого стали виготовляти пюре, яке за ціною могло конкурувати з білоруським і російським. З'явився солідний київський покупець.
Спочатку заключив з ними договір на поставку трьохсот тонн цього пюре, а потім же ж, коли контрабандою почали везти з Росії пюре, вони, значить, на, ну, вимагали, щоб ми, щоб ми знизили ціни. Ми просто відказалися для них робити це картопляне пюре.
Після цього на підприємстві замислилися, як можна заробляти у міжсезоння. Тоді і виникла ідея спробувати виготовляти горохове пюре. Технологія його виробництва розроблена Білоруським інститутом картоплярства ще у кінці вісімдесятих. Саме до його вчених і звернувся Василь Левицький за допомогою.
Приїхали їхні спеціалісти, проконсультували нас, і ми в минулому році випустили дослідну партію горохового пюре. І цей продукт е, готується, е, значить, при, вариться на пару, потім висушується на, на вальцевій сушилці, де температура сто тридцять — сто сорок градусів, значить, і, і при цих температурах подавляється фермент, який провокує метеоризм. О, і навіть люди, які мають захворювання з цим зв'язані, вони пробували це горохове пюре, воно їм дуже сподобалося і вони його їдять.
Горох має безліч корисних властивостей – від регуляції процесу травлення до зниження розвитку онкологічних захворювань. Також він містить білок, що легко засвоюється. А ще це дуже легка культура для землі, збагачує ґрунт азотом, тож він не виснажується.
Ми надіємося, що у цього продукту є велике майбутнє. Ми хочемо з ним вийти і на зовнішні ринки. Значить, ну, а в першу чергу ми хочемо донести до українського покупця. І досвід той, який ми одержали, ми практично ні від кого не, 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 не почули поганих відгуків.
До горохового пюре принципово не додають штучних добавок, бо їжа має бути натуральною, а отже здоровою. Так само дбають і про якість крохмалю. Він цінний своєю високою в'язкістю, яка, виявляється, залежить від води.
Ми для промивки крахмала використовуємо воду із скважини глибини шістсот шістдесят метрів, яка в Седневі пробурена у дві тисячі сьомому році. Значить, ми допомогли там проложити сімсот метрів водопроводу, щоб ввести цю скважину в дію. О, і ми порівнювали, коли ми беремо воду із скважини своєї, яка на глибині сто двадцять п'ять метрів, де жорсткість води до семи міліграмів еквіваленту в літрі, і цю воду, яка нуль цілих дві десятих міліграма еквівалента в літрі, то в'язкість картопляного крахмалу, а це основний показник, за який крахмал ціниться, різниця в три рази.
От, тому таке велике значення має вода для виробництва крахмалю.
Продають крохмаль на внутрішньому ринку оптовими партіями. Є й новий серйозний покупець картопляного пюре – завод, який виготовляє чіпси пластинками. Зараз у Левоні С стараються удосконалювати наявне обладнання. Нещодавно фахівці підприємства повернулися з Білорусі, де вивчали роботу заводу подібного спрямування, він шведського виробництва. Побачене хочуть впроваджувати і у себе.
У них е, з точки зору енергозбереження, значить, е, дуже низький, м, зат- дуже низькі затрати газу на висушування крахмалу. І ми вже встановили контакт е, з серйозними підприємствами, які готові нам допомогти вийти теж на такі е, режими. О, І е, думаю, що в нас вийде. Ну, ми хочемо і в дальнішому все-таки е, від газу трошки відійти, тому що ціна непредсказуема на нього. Е, Тому ми м, стараємось, е, зараз ми робимо на дровах, ну, у нас є ще, допустимо, рослинні рештки, які ми теж хочемо е, спалювати і в майбутньому навіть вирощувати високоенергетичні культури на полях з тим, щоб отримати, крім пару, ще отримати електроенергію.
Як бачимо, пан Василь не збирається зупинятися на досягнутому. На підприємстві зараз працює дев'яносто людей, його розширення – це також нові робочі місця. А ще приклад розумного господарювання.